Доброго ранку. Сьогодні ми поговоримо про такий пилосос, як Karcher WD3. Це хозяйственний пилосос, який підходить як для сухого прибирання, так і для вологого. Ось і ми його зараз розглянемо. По комплектації даного пилососа в комплект входить це коліно перехідне для шлангу, така щіточка у нас іде для прибирання. Далі йде адаптер під різні діаметри підключення, дві трубки, щілинна насадочка. Так, тут у нас іде 4 колеса на сам пилосос. І мішок, один фільтр-мішок для того, щоб використовувати відразу. Тобто ви купили пилосос і відразу ним вже зможете співпрацювати. Пилосос оснащений у нас розеткою. Розетка для під'єднання, максимальне навантаження 2100 Вт, мінімальне 100 Вт. Тобто ви, виходить, підключаєте там болгарку, наприклад, до пилососа, ви включаєте болгарку, і автоматично включається пилосос. Потім ви вимикаєте болгарку, і там секунд 15-20 він допрацьовує, дотягує те, що залишилося в трубці, і потім сам вимикається пилосос. По слабким містам. Це слабкі місця всіх цих пилососів. У нас ідуть защілки. Люди їх відривають, потім до нас звертаються, вони завжди є в продажу, можна купувати. Так само і верхня ручка.